Від початку року в області виникло сто вісімдесят вісім пожеж, що на тридцять шість відсотків більше, ніж торік. Внаслідок пожеж загинуло п'ятнадцять осіб, четверо отримали травми. Найчастіше пожежі виникають через порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення. Маємо сімдесят дев'ять випадків. Ще сорок п'ять пожеж спричинені необережним поводженням з вогнем, зокрема через куріння цигарок у помешканні. Також актуальна причина – недотримання правил при влаштуванні, експлуатації електроустановок та електромереж. Нерідко пожежі виникають з вини осіб, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння. На жаль, в Хорошівській громаді маємо випадок загибелі двох маленьких дітей, залишених вдома без нагляду. Зайнялося дитяче ліжко з речами, що стояло впритул до натопленої печі. Займання незначне, але врятувати батькам дітей не вдалося. Тому, щоб уникнути пожеж, не слід допускати перенакалення печей. Слідкуйте, щоб в стінах печей, димарів не було тріщин. Печі та інші опалювальні прилади повинні мати протипожежні розділки, відступки від горючих конструкцій. Підлога перед топ-, перед топковим отвором повинна бути захищена металевим листом сімдесят на п'ятдесят сантиметрів. Відстань від печей до стелажів, шаф та інших предметів повинна бути не менше сімдесят сантиметрів, а від топкових отворів не менше метр двадцять п'ять сантиметрів. Хочу звернутися до мешканців області, особливо до батьків. За минулий рік, дві тисячі двадцять третій, у нас загинуло сім дітей. На теперішній час, як ви чули, вже двоє. Не залишайте дітей без догляду, і тим більше в приміщеннях, де топиться піч. Завжди е, провітрюйте приміщення, де працюють газові прилади та пічне опалення. Перевіряйте справність вентиляції.